Самодіяльний колектив української народної пісні «Джерело». Ми із села Саф'яни. Ми не вперше тут і запевняємо вас, ми не востаннє. Тому що ми своєму керівнику, який вже півтора року на нулі, дали слово, що ми не розпадемося без нього, ми працюємо, ми з задоволенням для вас працюємо і дуже вдячні на зворотній зв'язок, тому що ці кошти, які ми збираємо, йдуть на конкретні потреби тим бригадам, в яких знаходяться наші знайомі або родичі. Тому працюємо. Перемогу не можна чекати, її можна наближати всім разом. Пісня «Україна переможе!» Співаємо разом!
Їхав танк окупант на долю неминучу, башту відірвало йому, стогною забочу, полетів окупант мігом тридцять п'ятим, для київського привида він, здається, став двадцятим. Ось пливе окупант, дядьку десь гальмує, тепер ворожий десант, храпані там годує, ще про тракторні війська маю розказати, те, що десь недобре стоїть, хай буде біля хати. Палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, більше спалаху, руський корабль, геть, геть. Чорнобаївка є, ворогу портал на той світ, регулярно все, що летить, завершає.
Там свій політ, ще лякають ворогів наші біовоїни, від гусей, курей, голубів, тікають різні сторони. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає більше спалаху, руський корабль, іди геть, геть. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає більше спалаху, руський корабль, іди геть, геть. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає більше спалаху, руський корабль, іди геть, геть. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає більше спалаху, руський корабль, іди геть, геть.
Чорні ночі в наші очі, в наші зорі кулі свищуть, хай обійме стан дівочий чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Облітає цвіт калини, перепел замок у житі. Ще учора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала.
В чорні ночі нам не спати із тривогами своїми всіх кривавих окупантів проженемо з України. Ми не вийдем з того бою, ми не станем на коліна, стали ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала, ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала, ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про надію квітучу свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки і зустрічі знаю, бачила у чужій стороні чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі, розцвітають і квіти й доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую.
Матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знай, син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, земля свята нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечка лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо. Вільна я, лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Я зустріну тебе там, де вранішнє сонце, там, де чиста роса, мов кришталь на долонці. Я зустріну тебе і весну подарую, а тоді навесні і любов неземную. А моя любов наче озеро, чистая і глибокая, а моя любов наче вітер з гір, на вершину зве на високую, а моя любов наче ластівка, вільная і нестримная, височінь летить аж до сонечка, а за нею услід лину я. Де кохання живе, де ховається щастя, де шукати його, нам про те не дізнати.
Все, що буде в житті, то є воленька Божа, треба волею йти, зупинятись не гоже. А моя любов наче озеро, чистая і глибокая, а моя любов наче вітер з гір, на вершину зве на високую, а моя любов наче ластівка, вільная і нестримная, височінь летить аж до сонечка, а за нею вслід лину я. А моя любов наче озеро, чистая і глибокая, а моя любов наче вітер з гір, на вершину зве на високую, а моя любов наче ластівка, вільная і нестримная, височінь летить аж до сонечка, а за нею вслід лину я. А моя любов наче озеро, чистая і глибокая, а моя любов наче вітер з гір, на Гей, на видно колі, клени і тополі, там вишнева ніч гора, там у прозорій тиші Відень вірші пише, трави на сопілці гра. Там дитинства весни, райду перевесла, там початок всіх шляхів. Там мене співати вчила рідна мати, душу щедрим батько вчив. Яблунева солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці сонячний Дніпро. Гей, гей, за світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро. Гей, на видно колі, ранки ясночолі, гори, ріки і поля.
Роки там ясніють, там сади ясніють, там співа моя земля. Я дарую людям, щирим добрим людям, радісний щасливий день. Зорі України, квіти України, буйний сад її пісень. Яблунева солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці сонячний Дніпро. Гей, гей, щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро. Яблунева солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці сонячний Дніпро. Гей, гей, щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро. Дякуємо. Яблунева солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці сонячний Дніпро. Гей, гей, щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро. Яблунева солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці сонячний Дніпро. Гей, гей, щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро. Гей! Сумно, сумно, аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля Горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Любіть Україну всім серцем, вона у нас одна. Сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Та й піду за небо край, перше як востаннє, грай, музико, грай, про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Дякую усім небайдужим за кожний донат.
Дуже-дуже дякуємо.
Ці гроші безсумнівно дійдуть до хлопців і в чомусь на даний момент їм допоможуть. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Дякуємо, Ізмаїл. Ми обов'язково повернемося. Е, хочу сказати, заради афіші, ми практично кожні вихідні тут виступаємо. Передавайте своїм рідним, близьким, друзям. Будь ласка, приходьте, не будьте байдужими, тому що війна, вона далеко, але е, І близько, да, тому ми маємо бути разом. Бажаємо вам усього найкращого. До побачення, до нових зустрічей.